Я чесно пишаюсь нашою молоддю, бо більшість з нас, з нас, з ким я працювала вже на ротаціях, це набагато молодші за мене люди, дівчата, хлопці. І я, чесно, дуже пишаюсь тим, що у нас така молодь, яка йде, віддає себе медичному батальйону, добровольцям. Ну, тринадцята, бо це е, цифра або дата, е, яка притягується до мене завжди усюди. Я навчалась в тринадцятій школі, була тринадцята по списку, була тринадцята в баскетбольній команді в школі. Е, завжди тринадцятий білет у мене випадав. Одразу, як сказали на вишколі, або ви самі придумали, е, придумаєте, або ми вам. І я чого так, о, тринадцята. І все. Я була в декреті з двома дітьми. Е, до того, як я вступила, я, я ще волонтерила. Волонтерила не з початку війни, бо дуже малі діти, в мене різниця майже два роки між дітьми. І коли почалась війна, малому було вісім місяців тільки, другому. Ось, після того, як на перемогу сто вісімнадцять був приліт в дім, я почала волонтерити. І зараз я тут. Більшість людей, з якими я спілкуюсь, це волонтери вже для мене. І вони, чесно кажучи, там пишаються мною. Я, ну, не вважаю, що це, що треба цим пишатися, але більшість сприймає мене, ну, правильно. Ну, близькі не усі розуміють мене, бо в мене є діти, але моя мама мені сказала, що роби те, що ти хочеш, те, що ти вважаєш за потрібне, якби діти в надійних руках.
А розкажи про вишкіл. Наскільки цінні знання ти отримала на вишколі, які ти вже встигла застосувати на практиці?
Ну, на вишколі дійсно знання отримуються ті, які потрібно, так як я медик, я розумію, про що йде мова, і дійсно люди, які преподають там на вишколі, вони розказують ті речі, які потрібно для людей, які не мають, наприклад, медичної освіти. Тобто ті знання, які я там отримала, я навіть там отримала щось нове для себе, те, чого я не знала. Хочу сказати, що я дуже задоволена тим, що є повністю, повністю забезпечення по такмеду. І це не, скажімо так, не якийсь там Китай, да, а дійсно якісний такмед. По лікам так само, тобто які тобі потрібні ліки, все це є. Тобто мій медичний рюкзак, який більше за мене і важить, мабуть, більше, ніж я вже, повністю укомплектован на будь-яку допомогу. Розраховано на те, що, можливо, плече евакуації затягнеться, і я можу надавати допомогу як медевак. Перша ротація, ти просто ще не розумієш, як співпрацювати, взагалі комунікації ці, ти не знаєш, що буде, куди тебе привезуть, бо, знаєш, там наслухаєшся від інших, там хтось живе десь в якомусь в полі, да, хтось іще.
Ну, було не те, що страшно, а просто такі не, їдеш в якусь невідомість. Але, в принципі, я була готова на будь-які умови.
Щоб бути хорошим парамедиком, медиком на війні, от якою людиною треба бути?
Мені здається, що потрібно мати стійку, стабільну психіку. Бо якщо ти почнеш жаліти людину, якій вже, в принципі, боляче, яка вже поранена, якщо ти її будеш жаліти, вона помре. Треба мати холодний розум, щоб сконцентруватись і допомогти людині. Бо якщо ти будеш їй співчувати, ти не зможеш їй поставити катетер, ти не зможеш придавити ту, ту рану і затампонувати, ти побачиш кров, тобі буде погано. Тому це саме найголовніше, те, що це психологічно людина повинна бути стабільна і повинна вміти себе контролювати. Ось це, мені здається, будь-які знання е, можуть вкласти в голову, це можна відпрацювати, але ось оцей аспект, коли ти психологічно до цього не готовий, то треба до цього йти. У мене на кожній ротації реально е, класні знайомства, е, я зустрічаю е, класних людей, тому ну, враження у мене від усіх. Е, поганих вражень у мене ще не було, якщо чесно. Е, на австрійці було трішки тяжко тим, що багато людей на тому етапі, в якому ти з ними знаходишся, дуже тяжко слухати ці всі історії. Морально просто трішки неприємно, бо ти розумієш, що зараз цим людям дуже боляче. Вони проходять такий етап, їм боляче морально і фізично. Тобто там зовсім інша специфіка роботи. І треба з ними знаходитись в одному приміщенні. Я трішки емпат, я можу іноді відчувати біль іншої людини. І для мене, коли я дуже довго знаходжусь в контакті, для мене це не підходить. Мені краще от працювати от кейс мед, коли ти надаєш екстрену допомогу, ти все, ти стабілізував людей, ти їх віддав, і слава Богу, ти радий, що вони живі, все, їм надають допомогу, і ти більше з ними не спілкуєшся. Ну, для мене це, чесно, дуже такий більш легкий варіант.